Чи ремонтують телефони Samsung ще дві тисячі одинадцятого року випуску? Так, так, саме ось такий варіант. Шукаємо дисплей на нашому складі. Це Samsung E двадцять два двадцять два модель. Напевно, їх ніхто вже й не продає, ці дисплеї, але вони є у нас на складі. Вони, не знаю, тут три чи два, скільки тут, яка діагональ, але самі дисплейні модулі, кажу дисплейні модулі матриці, вони дуже малого розміру. Ось покажу вам дисплей, як виглядає. Достатньо малий, його просто потрібно зрівняти з чимось, щоб ви зрозуміли, які в нього малі розміри. І як бачите, телефон дійсно дві тисячі одинадцятого року випуску. Як бачите, дисплеї на такі Samsung старі, вони популярні і в двадцять четвертому році. А якщо вам потрібні дисплеї на такі старі Samsung або будь-які інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.